Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Ділюся е, досвідом, спостереженнями, який маємо завдяки кмітливому і розумному побратиму Едуарду. Вітання, Едуарде. От е, працювали на цьому Спартані з, з взагалі гальмами і правим контуром, зокрема. І от з'ясували, що був болт, оцей регулювальний ходу педалі, так? Оцей болтичок, він був е, недостатньо викручений, і педаль забагато піднімалася вгору. Забагато піднімалася вгору, і там вже вгорі крайні там частину ходу, там десь, ну, близько двох-трьох хвилин за циферблатом, вона втрачала тиск і доводилося підкачувати. От, вона, ну, там не тримала, бовталося. І от Едуард це все покатався, відчув, підрегулював довжину болта таким чином, що, ну, фактично трохи опустив педаль. Педаль зараз трохи опущена відносно того, як була, і вона зараз постійно в натяжечку, постійно працює і показує себе добре. Обкатали машину на різноманітних режимах. Все, зараз все нормально. Дякую за науку. Вітання побратимам. Разом боремо поборемо.